Обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно» вже понад 10 років зберігає та популяризує хорове мистецтво на Прикарпатті. Розпочався у місті Надвірна і досі продовжує свій шлях.
Хочу подякувати вам за те, що підтримуєте наші звичаї, наші традиції, за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити обласний фестиваль патріотичної пісні «Вознесись, Україно». В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам за те, що захищають нас на передових позиціях, і ми маємо сьогодні таку можливість проводити такі заходи.
Участь у фестивалі взяли понад 400 учасників із 20 колективів Прикарпаття. Урочистою пішою ходою мистецька колона пройшлася центральними вулицями Надвірної та провели основну частину фестивалю у міському парку імені Івана Франка, де до погруддя Каменяра поставили квіти.
Нашому хоровому колективу вже 30 років минуло, ми вже маємо велику історію таку хорову, великі напрацювання і приїхали з радістю сьогодні на ваш фестиваль. Нам дуже подобається, ми вже були у вас і приїхали до вас з патріотичними піснями. Звичайно, ми співаємо про Україну, про наш рідний край.
У нас великий широкий репертуар. Сьогодні ми будемо презентувати дві гарні пісні. Перша «Запалю свічу», про така молитва, про те, щоб настав мир. А друга пісня «Степом, степом» ми її реанімували для того, щоб десь вона набула другого життя. Вона звучить зовсім по-іншому, ніж раніше. Ой, дуже приємно, що стільки багато людей і так багато колективів, які ми знали. Раніше бачилися в Києві, бачилися в інших місцях. Зараз не той час, правда. І дійсно ми зараз не святкуємо, а проводимо.
Серед учасників фестивалю Ірина Карташ. Жінка переконана, незважаючи на війну, культурно-мистецькі заходи проводити потрібно. Це ще один щит оборони від ворога.
Це, звичайно, що потрібно, актуально. Ми завжди в нас говорили і принижували, що українське не на часі, українська культура не на часі, зачекайте. І ось ми маємо тепер результат. Я вважаю, що дуже правильну справу сьогодні робить і місто, і наша Івано-Франківська область в цілому. Хоча ми в стані війни, але ми продовжуємо, підтримуємо своє. Ми доказуємо, що ті хлопці, які стоять на передовій, що вони не просто стоять за територію, вони стоять за культуру, за нашу самоідентичність.
Під час фестивалю жителів громади нагородили за значні досягнення у спорті, освіті, медицині, культурі та військовій справі. Серед нагороджених спортсмен Михайло Свідрак.
Я виступаю на міжнародній, на всеукраїнських стартах, прославляю наш край, нашу батьківщину, Надвірнянщину. Дуже приємно, коли піднімається наш прапор України на вищих Змаганнях на вищих рівнях міжнародних. Дуже радий представляти наш край.
Фестиваль проводився за сприяння та підтримки Івано-Франківської ОВА, управління культури, національностей та релігій ОДА Надвірнянської міської ради. Фестиваль «Вознесись, Україно» вкотре довів, що українська пісня є джерелом сили, єдності та нескореності. Вона піднімає дух, підтримує віру, наповнює серце гордістю і дарує надію на перемогу. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».